Сьогодні ми зробимо мобільний додаток, який, власне, дозволяє малювати пальцем по екрану мобільного пристрою. Так? Тобто ми будемо малювати і давайте використаємо для цього Canvas і також будемо відстежувати, власне, торкання по екрану. Так, ну дивіться, у нас створюємо новий проєкт. Так, у нас буде так, Canvas. Давайте просто, давайте просто створимо Draw. Draw Project, наприклад, так, наприклад, якось назвемо ось таким чином. Залишаємо все за замовчуванням. Так, і давайте, власне, так, screen у нас є. Давайте просто напишемо, наприклад, draw. Так, ось таким чином. Так, ну все тут залишимо за замовчуванням. І давайте сюди кинемо canvas. Так, кидаємо сюди canvas. Так, Drawing Animation. Давайте кинемо сюди canvas. Давайте його розташуємо, дивіться, по вертикалі fill parent. І також по горизонталі також fill parent. Дивіться, по ширині і по висоті. На, на, всю, на всю висоту і на всю ширину. Ось так він буде. Тепер заходимо в блоки, будемо, власне, програмувати. Дивіться, в Canvas у нас є наступні налаштування. Дивіться, у нас є тут подія Drag. Тобто, коли ми, власне, будемо пальцем водити по екрану, у нас буде спрацьовувати ця подія. Дивіться, у нас тут є позиція, власне, попередні координати X, Y і також поточні координати X, Y. Вони нам знадобляться для того, щоб, власне, відмалювати лінію, так, тобто на екрані. Давайте зробимо також налаштування певні ще. Дивіться, нам ще потрібно буде screen, також у нас буде Initialize. І давайте налаштуємо також певні, зробимо налаштування також наших, власне, кольору background. Тобто давайте налаштуємо товщину лінії. Товщина лінії нехай буде у нас, наприклад, ну, нехай буде, наприклад, чотири. Нехай буде чотири. Так, давайте ще налаштуємо. Так, у нас буде так, Paint Color. Давайте налаштуємо. Нехай буде, наприклад, колір. У нас зараз переходимо в кольори. Давайте виберемо, наприклад, та нехай будемо червоним малювати. Так, і давайте ще здублюємо. Так, ну або дивіться, можна тут зайти, в принципі, все це знайти. Set Canvas, Background Color. Давайте якийсь задамо. Та нехай буде, наприклад, у нас зелений колір. Це буде колір у нас фону. Ну, дивіться, спочатку ми зробимо просто, далі можна це все змінювати кольори, можна, звісно, додаток свій розширити. Я просто показую максимально, скажімо так, прості дії, тобто, які можна зараз зробити, щоб не затягувати наше відео надовго. Дивіться, тепер нам треба викликати, переходимо в Canvas, і нам треба викликати DrawLine метод. Так, викликаємо. І, власне, робимо, дивіться, по X get preview, тобто ставимо Y один. По X ставимо get preview, тобто X. Дивіться, це у нас prev X, prev Y. І також current X, current Y ставимо, дивіться, current X сюди. І current Y ставимо сюди, дивіться, ось так.
Зараз. Так, ось так. Ставимо сюди. Ну і давайте, дивіться, ось так все у нас вийшло. Давайте запустимо, подивимося, як це буде, що у нас буде, як це буде все працювати. Так, давайте на всяк випадок збережемо проект. Так, і давайте його скомпілюємо. Так, пішов процес компіляції. Так, зараз тепер будемо. Так, скачуємо додаток A P K. Так, пішло завантаження. Так, відкриваємо наш проект, встановлюємо. Давайте запустимо. Так, ну давайте спробуємо помалювати мишкою. Дивіться, бачите, я буду тут мишкою малювати в емуляторі. Бачите, ось так це працює. Можна щось цікаве намалювати. Тобто, ось таким чином, бачите, все це працює у нас. Таким чином можна малювати. Тобто, дивіться, ось такий у нас простий приклад. Ось так можна малювати. Тобто, бачите, у нас вийшов такий ось додаток, і ми можемо, дивіться, ви можете на своєму телефоні Android, ви можете просто пальцем водити по екрану і малювати лінії. Ось таким чином такий додаток цікавий вийшов.